Вітаю всіх. Безумовно. Я вітаю свого доброго друга Володимира Зеленського. Ви сьогодні серед. Друзів, ви сьогодні в країні, яка чудово розуміє що стоїть на кону, бо ви і ваш народ б'єтеся і боретеся кожного дня. Ви захищаєте Європу від російської агресії. І ви чітко продемонстрували ваше прагнення вести перемовини з Росією. Путін в свою чергу не продемонстрував жодного подібного наміру. Він робить все, не наче він пр... хоче переговорів, але продовжує криваву війну в Україні, і я не вірю, що йому можна довіряти. Він, якщо хотів би, міг би зупинити цю війну сьогодні. Натомість він продовжує війну за підтримки Ірану, Білорусі, Північної Кореї, за підтримки також Китаю. Ми дивимося на ті зображення сьогодні. Вони випробовують нашу рішучість і. Нашу єдність, але ми не здамося, і саме тому ми. Країни нордично-балтійської висімки стоїмо разом з вами. Ми, пане Володимире, відправляємо абсолютно чіткий сигнал. Звичайно, ми прагнемо обороняти свій континент. Ми готові готові продовжувати нашу підтримку України. Це означає більше зброї, більше боєприпасів і більше санкцій проти Росії. Ми готові прокласти шлях до членства України в Європейському Союзі, і звичайно, ми будемо ми переозброювати Європу, звичайно, ми прагнемо миру, але цей мир має бути довготривалим, має бути справедливим. і ніхто окрім українців не має права визначати майбутнє для України, і саме тому нам необхідно надійні безпекові гарантії для України. Ми будемо працювати над цими гарантіями разом з сполученими штатами та іншими партнерами. Ми обговоримо ці аспекти завтра з партнерами у Парижі і Данія відповідно буде також долучатися до військових заходів, військової підтримки в Україні. Я хотів також зазначити, що всі ті обговорення, які ми ведемо зараз, вони не лише про Україну, вони про майбутнє Європи. І як європейці, ми не повинні бути наївними якщо Росія зможе захопити хоча б шматок території, вона на цьому не зупиниться. Вона Путін хоче набагато більше, і тут ви всі маєте це чудово усвідомлювати. Я не думаю, що Путін зупини цю війну, поки його не змусять це зробити. Саме тому ми маємо збільшувати тиск на Росію. Ми маємо давати Україні всю підтримку, яку вам необхідно. Ви маєте переозброїтися. Ми маємо зробити європейський континент безпечніше і сильніше. Дякую шановне мете, шановні журналісти. Насамперед, я вдячний усім вам за підтримку України. Дякую ще раз. Мета дякую за запрошення за організацію цієї дуже важливої зустрічі і бесіди з президентом Фінляндії, з прем'єр-міністром Швеції, прем'єр-міністром Латвії, з прем'єр-міністром Естонії Ісландії. Я дуже дякую за цю зустріч і формат Україна плюс країна Північної Європи та Балтії. Він дійсно працює і працює так, що допомагає іншим визначати. Свої пріоритети минулої ночі Росія здійснила ще один масований удар, використавши майже 500 дронів і понад 20 ракет. Переважно це були балістичні ракети цієї ночі і. Такі удари вже стали регулярними. Кілька разів на тиждень вони відбуваються, і це є чітким сигналом, що Росія відкидає будь-які спроби завершити війну і хоче продовжити бойові дії. Ми маємо виходити з того, що наразі це основний сценарій для Росії. Тому сьогодні ми розпочали з партнером більш предметну розмову. Над двома аспектами, наша оборона зараз, поки триває війна, і наша оборона в майбутньому це мова йде про безпекові гарантії, яких ми потребуємо, скільки Росія не змінює свого курсу. Щодо нашої оборони зараз, я дуже вдячний. Е Панімете, прем'єр-міністр Данії народу в народу данії у фінансуванні нашого оборонного виробництва, і це вже такий історичний внесок. Ми сьогодні продовжували обговорення щодо того, як продовжити цю роботу в Україні шляхом інвестицій у наше виробництво, а також у країнах північної Європи та Балтії щодо з межзміцнення ваших оборонних спроможностей. Перший приклад уже є в Данії. будуть. Ця новий завод із виробництва ракети дронів. Тут дякуємо за вашу підтримку. Ми домовилися також, що Латвія, Литва та інші держави також підуть цим шляхом і будуть будувати разом з Україною. Ми обговорили програму Pearl у серпні. Ми заповнили програму Pearl для американської зброї, і тут же має є понад два мільярди доларів. Мета додавати близько одного мільярда щомісяця. Я думаю, дякую дані. Норвегії, Швеції, Латвії та Ісландії, які вже долучилися до програми, я також закликав. Інших партнерів а, з Балтії та з Нордичних країн а, долучитися, бо це дуже важливо тут і ракети для Патріот і для Хаймарс, і це поглиблює також наші відносини з Сполученими Штатами. Також говорили про посилення протиповітряної оборони України, адже це безпосередньо рятує життя і разом з партнерами з краї... нордичних країн та з Балтії. Ми маємо забезпечити додаткову систему і забезпечити захист напередодні зими. Нам необхідно мати достатньо спроможностей для того, щоб захистити нас. Путін сподівається, що зима вбиватиме наших людей там, куди й не дотягуються його війська. І ми не можемо цього допустити. Тут протиповітряна оборона має дуже важливе значення. Ми також згодить наші позиції щодо нових санкцій проти Росії а, та. Що, щодо взаємодії з іншими партнерами, ми повинні говорити з партнерами з Європейського союзу з Америкою в Єдиний голос тепер щодо безпекових гарантій. Ми вже працюємо в межах коаліції охочих і на двосторонньому рівні з партнерами над конкретними безпековими гарантіями. Маємо таку вже потужну основу у вигляді двосторонніх угод, зокрема з Данією. Ми поділяємо бачення, що майбутня безпека України має передбачати гарантії подібні до статті п'ятої, і сьогодні. Ми детально обговорили це, і можливо, внесок кожної країни також було обговорено. Тепер ми будемо наповнювати це все конкретикою. Хто що буде робити на суші, повітрі, на морі та у кіберпросторі. Звичайно, наші збройні сили буде основа ядро цієї системи, достатньо потужна, достатньо чисельна, щоб протистояти Росії. Це означає зброю і фінансування, над чим ми працюємо. Також маємо сигнали сполученими штатами, що вони готові забезпечити певний страхувальний механізм. Це дуже важливо. Окремо, ми обговорили важливу роль, яку членство в ЄС відіграватиме в цільсній системі безпекових гарантій, зокрема у світлі нинішнього головування дані в ЄС. Ми наразі спільно працюємо над тим, щоб відкрити переговори по кластерам. Ви знаєте, чому це. Складно, але щоб ми їх все ж таки відкрили до 27-го року. Але головне завдання зараз змусити Росію припинити вбивство та війну, бо зараз Путін думає, що зможе подолати труднощі, але ми знаємо, як це змінити. Російська економіка вже у складному стані. Відчувається дефіцит пального. І це є показово багато галузі економіки Росії. Зараз занепадають також. Є певні кадрові проблеми і плюс постійне приниження Путіна перед Китаєм, якому він намагається продати якомога більше сировини. Все це промовляє само за себе. Санкції дійсно працюють, і ми маємо продовжувати тиснути санкціями, тиснути тарифами на Росію допоки Росія не усвідомить, що цю війну буде завершено. Ми звичайно будемо працювати над цим разом з іншими європейськими лідерами із країнами Великої Сімки, Великої Двадцятки, і звичайно США. І мир може бути лише спільним досягненням впевнено, що він буде. Дякую ще раз, пані мета, за запрошення. Hello, Вітаю. Ніна Коломієць з українського каналу Інтер. Перше запитання до прем'єр-міністра Фредерикса данська модель має стати частиною безпекових гарантій для України. Чи є якийсь план по розширенню цього формату? Які додаткові інструменти Данія планує використовувати для забезпечення української безпеки? І друге запитання до пана президента Зеленського: чи ви могли б? Поділитися більше інформацією про певні конкретні домовленості з країнами Нордичної Балтійської вісімки щодо безпекових гарантій для України та їх участь у ініціативі Перл саме, саме в цій ініціативі. Прошу. Ну що ж. У нас є так звана данська модель по наданню допомоги виробництву в Україні, і я б сказала, що ми можемо зараз говорити, що вона дуже ефективно працює, і чимало спроможностей вже наразі використовуються. На полі бою це мова йде про ті спроможності, які виготовляються в Україні. Ми ще маємо. Певні спроможності для розвитку і розширення, я хотіла б зазначити, що всі партнери по світу мають долучитися до цього ініціативи, зокрема у вигляді фінансування, тобто модель працює. І де такий спосіб роботи виявився дуже ефективним. Чи ми можемо використати його в інших сферах і напрямках? І тут я хотіла б дуже чітко зазначити, що можливо найбільш важлива частина майбутніх безпекових гарантій в Україні якраз і полягає в тому, щоб Україна мала потужні збройні сили добре оснащені, добре підготовлені війська, і можливо, ми могли б використати данську модель у інших сферах, зокрема, частково щодо безпекових гарантій. Ми від самого початку цієї війни казали, що ви б'єтеся не тільки за себе, ви бороните майбутнє Європи, і саме тому маємо продовжувати допомагати. І тепер ми знайшли цей спосіб досягти дуже конкретних результатів. і Ми. І Зараз аналізуємо, як то скористатися на інші сфери. Тож, дякую дуже. По перше, як я вже зазначав у заяві, ми дійсно розраховуємо на програму Pearl. Ми маємо вже понад 2 мільярди доларів на закупівлю озброєння сполучених штатів. Ми розраховуємо також на продовження цієї ініціативи і це перша. Програма, яка запрацювала після відновлення а, військової допомоги від Сполучених Штатів, далі, а, завдяки данській моделі, як зазначила пані прем'єр-міністр, вона дуже добре попрацювала з дроном, бо там вичували певний дефіцит. Але коли ми кажемо данська модель, це не означає, що тут лише про Данію. тут мова йде про модель, і тепер ми хотіли б завдяки цієї моделі знайти додаткове фінансування, бо величезна прогалина це десь приблизно 6 мільярдів на дрони, і саме тому ми частково хотіли б використати данську модель для того, щоб закрити цю прогалину. по безпековим гарантіям. В нас десь є приблизно 30 Документів безпекових гарантій, але вони е, е, різні. Вони допомагають під час війни. Так, ми розраховуємо на підтримку певних країн з урахуванням двосторонніх відносин. Але зараз, коли ми говоримо про безпекові гарантії від країн, нам потрібно більше ніж ці документи. По-перше, щоб вони були юридично зобов'язальні. Ми не хотіли б мати жодних ризиків після цієї війни для України, для безпеки Європи, незалежно від того, хто буде лідером тої чи іншої країни. Важливо, щоб система працювала і. Це дуже важливо. Саме тому я знову ж таки погоджуюся з пані прем'єр-міністркою, що ми будемо грунтуватись і на потужних збройних силах, а це потребує техніки і фінансування. Пане президент Зеленський. Ви щойно зазначили, що санкції працюють І ще один дедлайн від президента Дональда Трампа. Він ви було його було вичерпано. Це було щодо власне вашої зустрічі з президентом Путіним, але зустріч не відбулася. І це була не перший дедлайн, були кілька дедлайнів, але санкцій від США не було. І після обрання президента Трампа кількість атак збільшилася. Чи у вас хоча б є якась довіра до нього, чи залишається якась довіра? Дякую, По перше, нам. Потрібні сполучені штати на нашій стороні у цей дуже важливий етап війни, бо є політична підтримка, є двопартійна підтримка від сполучених штатів, і протягом усіх цих атак, коли ми потребуємо системи ППО. То системи патріот вони є лише в сполучених штатах, є звичайно в наших європейських партнерів. Але ракети і найбільше постачання знаходяться в сполучених штатах. Нам потрібна ця підтримка. Ми дякуємо за підтримку. Плюс президент підтримує про це недостатньо, але це те, що в нас є. Наші діти, родини і діти. Вони діти наражаються на небезпеку кожен день. Звичайно, нам потрібні патріот. І нам потрібні всі ці системи ППО і власне, маємо чітко сказати, що, що сполучені штати мають них. Ми говорили про 10 додаткових. Ще систем Патріот ми говорили з а, виробничими потужностями. Сполучені Штати це підтримали. Це дійсно певний повільний процес, певні рішення дійсно повільні. Це що стосується цих аспектів по санкціям, я можу сказати лише про формат переговорів з президентом США Президентом Трампа. Ми говорили, що за рахунок тиш, тиску з боку Сполучених Штатів він може змусити Путіна Путіна перейти до дипломатичного формату щоб діалог вівся не зброєю. Якщо Путін це зробить, і я запитав тоді, якщо він це зробить, то тоді по можливості застосуйте тарифи, санкції проти нього, що він такий пішов на цей дипломатичний діалог. Коли ми кажемо, якщо не буде е, цієї зустрічі, то тоді підтримку у вигляді е, допомоги, у вигляді санкцій. Оці ці е, сигнали ми передали президенту Сполучених Штатів. Він кілька тижнів тому сказав, що він. Віддасть якусь відповість. Він сказав, що через кілька тижнів. Кілька тижнів це може бути два або три тижні. Ми сьогодні або на днях будемо говорити з президентом Сполучених Штатів і уточнимо це запитання. Також питання до президента Зеленського у премєр міністерка Данії вона кілька разів зазначила, що вона не вірить у наміри президента Путіна. Чи ви вірите? Чи ви готові Віддати якусь територію для того, щоб заручитися миром. миру, ніхто не довіряє Путіну. Знаєте, для когось це просто територія, а для нас це наше життя, наша історія, наша конституція. Це будинки, це родини. Це багато, багато аспектів, які є дуже чутливими для України. Ті хто. Жили і ті, хто зараз залишили свої домівки через бомбардування через окупацію. Вони хотіли б повернутися. Так, да, можливо, зараз це нереалістично, але вони повернуться. Коли ми всі кажемо, що ми не довіряємо Путіну, це означає що немає якогось. Знаєте. Єдиного підходу чи розумного підходу у вигляді там обміну територіями, якщо ви не довіряєте цій людині, якщо ця людина вже частково е, окуповувала вас, якщо ви розумієте всі аспекти повномасштабної війни, тобто, якщо навіть ви вийдете, якщо хтось підтримує цю там божевільну ідею, хто може вам дати гарантії тоді, що Путін не буде продовжувати? Ніхто не може дати гарантії. Він дуже багато. Разів брехав, тож ми не можемо довіряти, ми не можемо віддавати йому територію в будь-якому випадку. це дуже потужна частина нашої лінії оборони. Він вже там багато втратив військовослужбовців, понад 100 тисяч військовослужбовців, особливо на основних напрямках. Я маю на увазі Путіна. Тож Зрозуміло, що протягом чотирьох років він не спромігся окупувати навіть 30% одного, одного області до Донбасу на Донбасі. Це це зрозуміло, чи очевидно. Тобто, якщо він піде далі, йому потрібні будуть роки. Я не знаю скільки років, але це буде роки. Ви ж маєте розуміти, що питання тут не тільки в роках, не тільки в часі. Тут питання в тому, що він. Матиме покласти мільйони солдатів саме тому ми не будемо давати йому подібні подарунки. That's it? Okay. Thank you. Bye-bye.